Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган може прибути до української столиці вже найближчими днями. Як пише одне з видань турецьких Türkiye, у дипломатичних колах широко обговорюють цю інформацію про те, що дійсно турецький лідер у найближчі дні може відвідати Київ на запрошення президента України Володимира Зеленського. На порядку денному стоять питання угоди про вільну торгівлю, зусилля щодо припинення війни. Ми пам'ятаємо, що востаннє в Києві Реджеп Таїп Ердоган був у лютому 22-го року за 3 тижні до початку повномасштабної війни. Тут, на вашу думку, яке значення може мати візит Ердогана саме зараз, напередодні дедлайну Трампа і заяв про можливе перемир'я, а можливо і опісля, і про доцільність і важливість візиту Ердогана в Київ на тлі таких довгоочікуваних подій, які ми всі чекаємо?
Ну, ми бачимо таке збурення активності інформаційної, візити Віткофа в Москву, Келлога в Київ. Наш президент і наші очільники почали, ну, натякати на те, що можливо з'явилися якісь ознаки, там треба слова обережно підбирати, того, що Росія може там бути певним чином готова змінити свою абсолютно ідіотську позицію, ультимативну, і, можливо, про щось там говорити конкретне. Трамп підвищує тиск, і, звичайно, Ердоган, який має підтримку Трампа, вони там на гарній ноті спілкуються. Трамп нещодавно знову згадував Ердогана і робив йому компліменти за його зусилля миротворчі. Ну і, звичайно, фактор Стамбулу, де безрезультатно, як безрезультатно, пройшли результативні з точки зору обміну полонених. І це важливий для нас процес, тому що вже тисячі людей повернулися до України, але загалом Трамп неодноразово говорив про можливість і бажання прийняти високих гостей, мається на увазі і Трампа, і Путіна. Ердоган говорив і Трампа, і Путіна, і Зеленського, і виступати таким собі посередником миротворчим, оскільки Ердоган, він уже, ну, більше не може претендувати на президентство з питання здоров'я і терміну, то для нього це такий, ну, момент, коли він може вписатися в історію світову як ефективний геополітичний гравець, що зумів, зокрема, докластися до того, щоб припинити жахливу війну на європейському континенті. Тому і У Трампа ж і є при цьому така його риса, коли він і успішно торгує, і в певних моментах він діє як стримуючий фактор по відношенню до тої ж Росії. Пам'ятаємо зернову угоду, пам'ятаємо, що Чорноморська асамблея безпеки знаходиться в Стамбулі. Тобто зараз не випадково обраний такий час, тому що з'являється таке відчуття, що якось ця крига може трохи скреснути. Ми з вами не віримо, що 8 числа буквально Путін вже припинить вести активні бойові дії, але ми бачимо, як зростає тиск на Путіна і на його там союзників, на той же Китай, на ту ж Індію, і щоб змусити їх зменшити торгівельний оборот з Росією, не фінансувати цю війну. І тому Ердоган досить вдало вибрав момент, і я думаю, він бажаний гість буде в Києві.
Пане Олеже, ви згадували про Стамбул. Пригадаємо, що на 23 липня у Стамбулі відбулася третя зустріч представників України і агресорки Росії, про що ви казали. І під час переговорів Київ озвучив російській стороні три основні умови задля встановлення миру. Одна з них – це організація зустрічі президента Володимира Зеленського із фюрером російським Володимиром Путіним. І переговори мають відбутися за участю лідерів інших країн, це президентів США Дональда Трампа і Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Тому на тлі от цього факту, наскільки взагалі реально зустрічі Трампа і Ердогана. Так само ми говоримо з вами про те, що Ердоган приїжджає до Києва, і дуже, до речі, багато візитів зараз має відбутися. І про Віткофа ми чуємо, і також ми чуємо про Келлога, який має відвідати Київ. Тому дуже активний тиждень у нас буде, спостерігається, і так само, знову ж таки, будемо вже аналізувати по результатах, але довкола того, що зараз маємо.
Ну так, це точно спалах активності, і він, там є декілька факторів, зокрема і американсько-китайський фактор, тому що я не знаю, наскільки реально ми можемо з вами зараз говорити про саміт на найвищому рівні за участю там Трампа, Путіна і Зеленського найближчим часом, але про запрошення Трампа, наприклад, відвідати Китай, який буде святкувати перемогу над імперіалістичною Японією 80 років, де вже там буде і Путін, і Вучич туди вже збираються і починають говорити про відкрите запрошення і можливість зустрічі Трампа з Путіним. І в такому випадку не можна виключати і запрошення для нашого президента. Я не дуже вірю в цей сценарій, але вірогідність така є, тому що все-таки Авторитет Китаю і те, що для Трампа зараз критично важливо досягнути торгівельної угоди з Китаєм. Він досягнув вигідної для себе угоди з Європейським Союзом. Для нього це дуже важливо підписувати Big Beautiful Deals, великі прекрасні угоди і всіляко там їх продавати <coughs> своїм виборцям і говорити про те, як мільярдні кошти надходять до бюджету Сполучених Штатів. Тому для нього Китай зараз стоїть в центрі уваги. І Зеленський регулярно повторює, і, як ви підмітили, українська делегація ще раз на цьому наголошувала, що ми закликаємо до зустрічі на найвищому рівні для того, щоб перестати обмінюватися просто заявами, якимись репліками, а щоб лідери двох країн, ну, двох країн мається на увазі Росія, Україна, але нам дуже важливо, щоб до цієї зустрічі був залучений той же Трамп, який взяв на себе хрест миротворця, і нам важливо, щоб був залучений Європейський Союз, але із такої ефемерної якоїсь ідеї все частіше починають говорити про те, що за певних умов така зустріч може відбутися. Я так розумію, що умови для Путіна має бути нестерпний біль, коли Росія буде відчувати реально економічний тиск, військовий, загрозу втрати союзників, загрозу втрати ринків. Ну, це вже поступово відбувається, ми це бачимо. Попри там те, що, наприклад, та ж Індія, Моді так зробив такий войовничо-націоналістично-патріотичний виступ, закликав громадян Індії купувати виключно індійське, сказав про те, що ніхто не буде там диктувати ніякі умови, але для індійського бізнесу перспектива попасти, наприклад, під американські санкції – це катастрофа. Якщо найбільші нафтопереробні комбінати попадуть в чорний список санкцій, фактично вони перестануть бути прибутковими підприємствами. Ну, а якщо бізнес не має прибутку, що це таке? Далі Трамп погрожує ще і санкціями в банківському секторі. Ну і, звичайно, продаж зброї. Тому Росія відчуває цей тиск, і звідси, саме звідси можна десь допускати, що на певний момент, коли дійсно це біль буде нестерпний для Путіна, він може піти на переговори, але тільки за цієї умови, не із закликів, не якихось там погроз, твіттерів, при всій повазі до любителя твіттерів Трампа і спосіб його спілкуватися через соціальні мережі. Путін не на це буде реагувати, він буде реагувати на реальні загрози, на реальні виклики. І для нього ситуація стабільності в Росії, вона теж дуже важлива, тому що Росія вже вичерпує свої можливості якось підтримувати соціальні стандарти.
Грошей не вистачає, фінансування йде виключно на військову економіку. Тому осінь буде цікавою в цьому сенсі у всіх розуміннях слова цікавість.
Пане Олеже, тут з вами абсолютно погоджуюся. І в продовженні теми Китаю, знову ж таки, ми розуміємо, що Китай відкидає вимогу США щодо припинення закупівлі нафти із Росії. В уряді Китаю відкинули вимогу щодо припинення закупівлі російської нафти, і США заявили, що Китай, можливо, заплатить 100% тарифи. Проте відповідь очевидна з боку Китаю. І Індія заявляла, що не припинятиме імпорт російської нафти, оскільки західні країни, вони самі продовжують торгувати з Російською Федерацією, і офіційній заяві Міністерства закордонних справ країни вказується, що Нью-Делі почав закуповувати російську нафту після того, як звичні маршрути постачання були переорієнтовані до Європи на тлі війни проти України. При цьому тоді Сполучені Штати відкрито заохочували індійські закупівлі, аби підтримати стабільність світових енергетичних ринків. І якщо ми тут, наприклад, не розглядаємо санкційний пакет, тому що ми не знаємо, чи будуть введені ці санкції, чи ні, які альтернативи сьогодні мають і Україна, і партнери у протидії фактичному фінансуванню війни з боку Китаю та Індії, окрім санкцій?
Угу.
Хоча тут щось складно уявити додаткове, проте.
Ну, але я вже говорив, попри риторику таку, про те, що вони там хохоряться, і Індія, і Китай, вони болюче реагують на економічні впливи, на, наприклад, на падіння товарообороту, на зменшення ринків. А Сполучені Штати, особливо якщо вони будуть виступати ще синхронізовано з Європейським Союзом, ну тому що давайте нагадаємо собі, що там відносно нещодавно, декілька тижнів тому, Європейський Союз і Китай так помпезно відмічали 50-річчя встановлення дипломатичних і економічних стосунків, підписання угоди. І у виступі Урсули фон дер Ляєн вона дуже чітко сказала, що європейський ринок – це найбільший ринок для Китаю, але Китай буде мати доступ до цього ринку лише тоді, коли перестане підтримувати нелюдську агресію і війну Росії в Україні. Тобто там буквально так було і сформульовано, пряма залежність. Хочете торгувати, хочете мати доступ до нашого ринку, перестаньте підтримувати Росію. Американці з свого боку теж і на засіданні Ради нацбезпеки ООН представник Сполучених Штатів дуже чітко Формулював цю вимогу до Китаю. Ну і Китай, який має найбільшими ринками і Європу, і Сполучені Штати, він чудово розуміє, що це не співставні речі. Те, що він там отримує від Росії, якісь там декілька відсотків від валового продукту, і ті ринки, які він має в Європейському Союзі і в Сполучених Штатах. Тому ми розуміємо, що дипломатично ніхто ж не буде там відразу погоджуватися, відповідати на ультиматум. Це закони комунікації. Коли тобі виставляють ультиматум, ти відразу його відкидаєш, а потім починаєш тихенько шукати якісь виходи з цієї ситуації. Тому мені здається, що далеко не вечір, і переговори, які зараз ведуть Сполучені Штати, зокрема, і з Китаєм про досягнення торгівельної угоди, там буде закладено багато інструментів для того, щоб мотивувати Китай, стимулювати Китай до зменшення підтримки Росії. І треба додати, що у самого Сі Цзіньпіня складна ситуація внутрішньополітична. Вже багато аналітиків звертають увагу на те, що дуже зростає внутрішньо там такий китайський, ну не те, що супротив, а загрози для президента, генерального секретаря Компартії Китаю, який, ідучи на цю вершину своєї кар'єри, знищив дуже багатьох представників китайських еліт. І в китайських традиціях такі речі не забуваються. Тому аналітики звертають увагу, що якщо Сі Цзіньпін буде дуже багато жертвувати інтересами там пересічних китайців, економічними інтересами заради дружби з Путіним, ну то у нього виникає загроза того, що його можуть просто скинути у владі. Для нього вже не така стабільна ситуація. Він старішає, опозиція супротив наростає, економіка Китаю вже зовсім не та, яка вона була раніше. Вона росте, але дуже малими темпами. Одним словом, для Сі Цзіньпіня треба буде дуже добре подумати, вибираючи між підтримкою Путіна і загрозами зовнішньополітичними і внутрішньоекономічними, які виникають із-за цієї дружби з Путіним, яку дуже важко якось раціонально пояснити, бо ну, це союз дуже різних людей, але репутація міжнародна Путіна, вона ніяк не додає там лідеру Китаю якихось там дивідендів, бо Путін має репутацію міжнародного злочинця.
Пане Олеже, тут іще про ті загрози для України, тому що зараз бачу заяву від колишнього глави європейської дипломатії Жозепа Бореля в інтерв'ю одному з Europe Observer, що військова підтримка України від Євросоюзу майже зупинилася. Ми постійно говорили в прямих ефірах, так, що якщо не Сполучені Штати Америки, то ми можемо покладатися на Європейський Союз.
так чи інакше. Проте, за його словами, за словами Бореля, через позицію Угорщини близько 6 мільярдів, навіть більше, близько 7 мільярдів євро залишаються заблокованими в рамках Європейського фонду миру. Тут ми розуміємо, які конкретні механізми дозволяють Угорщині одноосібно блокувати рішення щодо фінансування в межах Європейського фонду миру. І загалом, як виходити з цієї ситуації, тому що є такі країни, як Угорщина, і також інша країна, яка блокує різні важливі рішення, що стосуються підтримки України, теж тут такі рішення можуть бути.
Ну, тут я не можу не згадати останні події в Україні, пов'язані зі спробою обмежити незалежність антикорупційних органів, тому що такі дії дають додаткові аргументи всяким там Орбанам і Фіцам і посилюють тих політиків, ті країни в Європейському Союзі, які говорять про те, що Україна не готова до європейської інтеграції, що ми ще далеко-далеко стоїмо до виконання своїх зобов'язань як країна-кандидат в членство. Це реально не хочеться кожен день про це нагадувати, але я абсолютно свідомий, якого розміру удар ми нанесли самі по собі цими необдуманими спробами просто нашого президента захистити своїх бізнес-друзів. Ну, це просто страшна ціна, яку ми заплатили і яку ще будемо платити. Європейський Союз, він усвідомлює, і це не перший рік про це йде мова, загрозу того, що механізм прийняття рішень потребує одностайності, і коли в добру зграю попадає або в добре стадо європейських овець попадає одна чи дві паршивих, то ці дві паршиві вівці можуть серйозно ускладнювати життя в цьому стаді. І тому Європейський Союз вже там декілька разів демонстрував спроможність того, що вони можуть і знаходять впливи на Угорщину. Зокрема, Угорщина не отримує там десятки мільярдів фінансової допомоги, саме тому, що у них питання корупції, у них самих питання відсутності верховенства права, те, чим Орбан намагається дорікати Україні. Але Угорщина вже є членом Європейського Союзу, а ми тільки кандидуємо. І ще одне, при кожному розширенні Європейського Союзу міняється не тільки там кількісний склад учасників цього об'єднання, але міняються і правила гри. Тобто європейські політики давно говорили про те, що ця хвиля, в яку зараз в якій зараз знаходиться Україна, це близько 10 країн, можуть стати новими членами Європейського Союзу. Це велика хвиля, і тому Європейський Союз, європейські політики, Європейський парламент переглядають механізми прийняття рішень. І в тому числі вони шукають відповідь на те, щоб зробити неможливим одній чи двом країнам абсолютній меншості блокувати рішення. Але це далека перспектива. Зараз ми просто можемо самі собі сказати, що ми значно ускладнили підтримку України своїми друзями і дали багато аргументів для того, щоб противники інтеграції України в Європейський Союз, противники допомоги України отримали аргументи і могли пояснювати свою риторику діями української влади.
Тут, на жаль, я сподіваюся, що висновки нами, нашої влади були зроблені і є конкретний вихід з ситуації, але все ж таки те, що сталося, дійсно прикро, і що повпливало на рішення деяких країн, в даному випадку щодо підтримки України, і це важливо. Пане Олеже, я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую за цікаву бесіду. Я бажаю вам спокійного продовження цього дня і кажу до зустрічі. Нагадаю, що Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», був з нами на прямому зв'язку.